Привіт, дівчата! Я рада <clears throat> вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Сьогодні у нас 2 жовтня, і я знімаю своє відео. Знімаю чому? Тому що я хочу похвалитися, що, напевно, з мене вже знято закляття принцеси Нев'язухи. І в мене є одна готова робота. Це шкарпетки, вони ще вологі, але мені не терпілося вам показати, похвалитися. Значить, резиночка зв'язана, це Flora Drops, а це Alpaca Drops. Оце тільки резиночка, і отут на халявці, халявка невисока, дві смужечки, от такі Флора. Вся інша це пряжа Weasel Waves. Вона знята зараз з виробництва, але в мене був в запасах така пасмочка. Коли це я розмотувала? Ну, в квітні я в'язала одні вже шкарпетки з цієї пряжі пасми, і ось ще одні. І залишок, зараз я вам покажу залишок. Ось це ось. Ось. Із світлих кольорів і ось такий маленький клубочок. Ну, він в дві ниточки, я так змотала. Якщо пам'ятаєте, початок був дуже темний, я відмотала. І ось цього темного в мене зв'язана тут п'яточка. Так, шкарпетки в мене зв'язані, і я приступила, я в'яжу цей кардиган з тестування, і вже я в'яжу рукава. Я думаю, що планочка, якщо пам'ятаєте, я вам про планочку розказувала, що в мене є сумніви, що вона буде так же підскочувати, але резинку, як ми знаємо, бобінний меринос не дуже гарно тримає, тому, я думаю, все буде добре. Якщо все по плану в мене буде, то я за цей і наступний тиждень рукава дов'яжу, і потім поїду до Лора і куплю заодно гудзики, коли буду в Талліні. До Лора я поїду, тому що в мене вже задовбав мій нескінченно закладений ніс. Ну, він не те, що закладений, я можу ним дихати, але він дихає не дуже добре, особливо вночі. І часто просипаюсь від того, що в горлі пересохло, від того, що я дихаю ротом. Ось. Так, сьогодні в мене ще був Як це, кружок очумілої ручки. Я робила ось такі світло як це світло відбивачі. Ну, коротше, в Україні такого закону немає, в Естонії в правилах дорожнього руху є такий пункт, що всі пішоходи мають з якогось жовтня по якесь квітня обов'язково мають або на одягі такі елементи, або на сумку, або кудись, щоб носити. І сьогодні прийшло повідомлення з садочку, що треба принести в садочок кілька таких штучок. 10 жовтня в садочку буде, як це, мероприємство таке. Всі групи будуть вішати на паркан навколо садочку, будуть вішати такі елементи і потім вже обирати собі і вішати на одяг. Ось, в тому році я не приймала участь, бо я не знала, а в цьому році вже і ми трошки приймемо участь. Це я зробила якось на Аліекспресі, замовила отаку от стрічку, в мене біла і ось така жовта. Я замовила, думала, що це типу тканина, щоб на одяг пришивати, але вона вийшла така ось на картоні. Ну, не на картоні, а на папері. Але я носила, ну, теж отак от склеювала з двох сторон, от, на жовтому та на білому видно. І нормально витримала майже всю зиму, поки не загубила. <laughs> Ось. Так. А ще мені прийшло повідомлення від моєї Віки, канал @madeinfi, що вона, не від неї, а з пошти, що вона прислала мені посилку. Тому зараз я сідаю на машину і їду, бо нетерплячка велике діло. Підключуся до вас, для вас, от зараз підключуся, а сама зараз їжджу і потім розкажу, що там. На вулиці дощ, але кого це зупиняє, коли треба їхати за посилкою? Їду короткою дорогою, щоб не об'їжджати по колу, але, напевно, назад поїду вже. Як це?
Да, по колу поїду в об'їзд, тому що така собі дорога у дощ. Добре, що на цій машині можна їхати і повільно, воно не дуже. Як це? Це коли на паливі, да, там на бензині, на дизелі, та коли повільно їдеш, то багато жере. А на цій можна і повільненько їхати. Ось так. Добре, буду виключати, не буду вас мучити дребіжджаннями. Посилку отримала, забрала, вже приїхала, ось вона. Таке моє щастя, Віка, в саме серденько, дякую тобі. Зараз розпакую і покажу. Так, ну, ось воно щастя. <laughs> Ще мені ось така ось карточка. Ну, Віка, я сподіваюся, ми все-таки зустрінемось раніше цього віку. Ось, трохи підросте мій малюк, вже не дуже й малюк, вже скоро 3 роки. Ось вже простіше з ним буде мандрувати, тому якщо не ти до нас, то ми до тебе. <laughs> Йому будуть цукерочки, мені да йому тато обійдеться. Так. Регію Віка, напевно, не подужала, віддала мені. <laughs> Так, оце прикольно. А, я такої не бачила. Це класичний состав 75 на 25, 400 метрів. Я таку люблю. То, ну, якщо ще зайве, Віка присилає. А таку я ще не бачила ніколи. Ось. Точніше, як, я на сайті бачила, але не замовляла. Тут теж класичний состав, 280 метрів. І ось така вона секційна. Так. Тут у нас ще Налі. От у нас Налі немає в магазині, ну, чомусь. Ну, може, там якихось побільше призми є, але так немає. Це в нас Perfect Reflect.
Шапку буду в'язати. А це у нас що? Ой. І це Наля. Дякую, Віка. Ой, щось я відвернула. Наклала тут моточки. Заклала себе. Так, ну і це, напевно, мені особистий подарунок. Розпакую сама вже. Бо це Віка написала, що це мені подарунок. Ось. Так, буду на сьогодні я вже закруглятися. Буду в'язати кардиган, медитувати на оце щастя. Тепер я точно розкодуюся. Точніше, як? Я не пам'ятаю, розповідала я чи ні, чому я довго не в'язала, в мене не було не тільки часу не було, не було бажання. Я приймала участь в одному тестуванні, там була футболка. Організатор така дивна дамочка. Я не буду називати ні імен, нічого, просто розкажу. І вона, значить, я все зв'язала, все вклалася в терміни, але вкладалася через те, що мені запропонували цю роботу, я вкладалася впритик, впритик, впритик. Ось, і я дивлюся, що, ну, у мене було, наприклад, два вечори таких більш-менш вільних, і один півдня ми їздили на машині там багато, і я могла в машині пов'язати. Але в мене залишалося тільки закриття низу, а рукава ще треба було в'язати. Ось, закриття низу голкою, ну, самі розумієте, голкою в машині не закриєш, ну, по крайній мірі, я ще не вмію. Ось. І я їй написала, що так і так, дайте мені опис рукавів, я вже буду в'язати рукава, а потім я все разом я закрию. Бо в мене вихідний четвер, а потім тільки неділя. А в неділю був останній термін. І вона каже, ні, не дам ніяких цих, типу часу багато я вам давала, в'яжіть. Ну, добре. Я в понеділок після обіду я вже закрила низ, потім вона дала опис рукавів. Ні. У неділю ми багато їздили, понеділок, вівторок у мене робочі дні, потім середа, і потім четвер, середа вихідний, і четвер, п'ятниця робочі. І я її просила, щоб я могла у неділю, поки їздили, в'язати рукава, а потім вона вже я в середу вже попрала.
Ні, не дам. Ну, тобто я дов'язала вже, закрила у неділю ввечері, закрила я цей низ, відправила їй, вона прислала опис рукавів. Я зв'язала у середу, попрала, ну і вже ж по-нормальному я вже змогла добратися до неї тільки у суботу. Я міряю, а рукава, там було такі, не знаю, як це пояснити, рукава були дуже-дуже мені тут широкі. От дуже широкі, я коли ну, руки опускала, тут прям такими складками були. Я їй присилаю фото, говорю, ну це ненормально. Вона мені пише, типу, давай перев'язуй, там не роби прибавки, там зроби убавки, і все. І так я говорю, я не встигну, говорю, до неділі все зробити. Встигнеш. Ну, у неділю я їй пишу, що я не встигаю, я не настільки швидко в'яжу, щоб все розпустити там, понятно. Але треба було відрізати по резинці оце закриття рукавів. І вона сказала, що я не впоралась, я не впоралась. Я зв'язала по її опису, але я не впоралась. І я маю заплатити за майстер-клас. Отакі у нього були умови. Добре, я заплатила. Вона мене обізвала, сказала, що я ну, майже рукожопа, раз я не змогла вчасно побачити, що вона не так. Ну, може, ну, трошки вона і права, що я не приміряла зразу. Але надія ж була на майстра, да? Тому що я дивилася, що у всі дівчата, хто в'язав, у всіх нормально. Але проблема в чому? Отут я не худа, а руки в мене худіші для мого основного <laughs> розміру, скажімо так. Тому так вийшло. І ось воно наклалося, і робота, і ось це приниження мого я, скажімо так, і я не в'язала. Ось. Ну, а потім оцей кардиган, він мене трошки так підбадьорив, я його в'язала. Те, що мене трохи не засмутили, озадачили українською, як напишіть, бо щось я... Ну, коротше, я не в'язала. Ось. А потім Віка вже виклала відео, вже вдруге Віка виклала відео, вже Віка дов'язала недов'язи свої. Ну, а я чим гірше? Я теж. Так що, Віка, давай ще мені відео, щоб я на тебе буду рівнятися І буду підганяти хвости. <laughs> Так що так от, дівчата. Добре, дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь, не відписуйтесь. І до нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні! Героям, героїням слава!